Всім привіт! Хто полюбляє велосипедні прогулянки, це дійсно країна
Was het dan ook? Maar dat was echt ook echt.
Нідерланди. Зараз я знаходжуся в Амстердамі, столиця Нідерландів. Позаду мене знаходиться головний державний музей. Дуже цікаві центральні вулиці, по яких я проходив. Безліч таких каналів, які десь я читав, вони осушують, якби відводять воду від міста, але по їх багато прогулочних отаких катерів. Незвичне і цікаве місто для тих, хто любить прогулянки велосипедом, безліч велосипедних дорожок і звичний правосторонній рух як автомобілів, так і велосипедів. В Англії там все трошки по-іншому.